Дим, дим, бачу, дим іде. Я на те вікно, теж дим іде. Ну, я побігла за сусідами. І каже, що все, каже, дядько, все вже. Ну, та й почали вже відкриті двері, воду відрами. І там вже диміло, там вже диван той згорів, подушка зтліла. А він тако лежав, і бачу, що в руці пачка сірників, з сірником, прямо тако він її тримав. І так з нею і впав з того дивану, чи як, і я, що вже знаю.
Тоді, да?
Була Наташка і Люда.
Проживають тут дві хати.
Ці ось дві хати, вони тут ні, вже в 2000 році. 9 років. Ні, 13.
Ну, каже, пив, добре, так?
Ой. Так. Чуєш? Я думаю.